Якими банківськими послугами ви користуєтесь?
Банки мене завжди веселили тим, що вони ділять світ на дві частини. Я фізична особа чи юридична особа. Так от, частина мене – це є фізична особа. Як фізична особа я користуюся в першу чергу картками, тому що я вірю в кешлес світ, яким би він не був е, потенційно е, небезпечним, да, через відсутність приватності чи там що, мені нема чого приховувати. Да? Тобто, оскільки я витрачаю свої власні кошти, я не отримую їх ані від держави, ані від когось ще, і не купую на ці гроші, не знаю, там, таємну зброю, наркотики і так далі. Я легко, для мене прозорість моїх транзакцій для себе, вона, вона є, є важливою. Друга частина мене – це є юридичні особи. І тут е, треба розуміти, що Fedoriv – це не єдина компанія, в якій я беру участь як інвестор. Е, Fedoriv, як це де-факто там група компаній, де є там низка юридичних е, особ, і у нас є фінансова служба, і ми користуємося всім спектром фінансових послуг. До останнього моменту ми е, менше взагалі фактично не користувалися кредитами. Тобто компанія розвивалася через, я би сказав, наш інтелектуальний, репутаційний капітал, а не через фінансовий. Але зараз в Fedoriv ми відкрили новий напрямок бізнесу, це інвестиційний напрямок. І зараз я розумію, що це для мене пріоритет на найближчі десять років, і я буду співпрацювати з банками і в кредитуванні, і в інвестуванні, і в, планую відкрити для себе багато нових цікавих інструментів, які до цього просто мені були не потрібні.
Андрій, як мотивувати себе? Як ви це робите?
Для мене іноді це досить дивне питання, да?
Чому?
Тому що в мене немає потреби себе мотивувати. Ну, знову ж таки, це може звучати якось самовпевнено, да? Тобто там, але для мене це ніколи не було ані проблемою, ані задачею. Да? Тобто там я завжди вирішував там інші задачі, як вставити в один день забагато цікавого, забагато пріоритетів, як одночасно бути в двох місцях, як одночасно провести дві зустрічі в різних кінцях міста, да? Як бути одночасно в офісі та вдома. Да? От це мене цікавить. <clears throat> Я дуже жадібний до життя, да? Тому що я його хочу. Я хочу і це, і це, і це, і це. І це більше про емоції, досвід, враження, спілкування людей, якісь творчі досягнення, що ще не, не тільки про гроші. Чи я б сказав так, що про гроші в е, не перший е, формат. Да? Тобто там мене життя цікавить набагато більше, ніж просто там гроші на рахунку. Саме життя, саме по собі, воно настільки круте, що воно мене і мотивує. Да? Мене мотивує розуміння, що життя коротке в цілому, якісь там кілька десятків років в середньому, не кілька століть точно. І, і треба багато чого встигнути, і тому я прокидаюся і хочу це встигнути.